Свято Новий рік, білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
А тепер, якщо голова закрутилась, в іншу сторону танцюємо. Оп, молодці.
Тишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Ой, які молодці! Я аплодую вам. І тепер, будь ласка, підійдіть до мене всі сюди. Ви от такі суперові, гарно танцювали. Батькам теж особисто дякую, тому що, ну, приходять з батьками, але деякі батьки ховаються як маленькі дітки. Так як наші папи-пенсіонери там сиділи на оленях. <laughs> Я жартую. Любі мої, я ще раз хочу привітати вас з наближаючимся Новим роком. І хочу зараз одне прохання, щоб ми зробили. Ну, напевне, це не тільки моє прохання. Я хочу, щоб ми зараз всі разом підняли свої очі догори в небо, і кожен з вас глибоко в душі замислився, напевне, про одне питання. Тому що я знаю, що наступний рік буде перемогою, але все ж таки, давайте замислимося, і тоді це все швидше здійсниться. Любі мої, ще раз щиро дякую вас з наближаючимся святом. А саме головне, щоб у новому році ви завжди були здорові, щасливі, веселі, багаті, завжди з посмішками. Нехай у вашому житті в новому році відбуваються всі ваші мрії та найпотаємніші бажання. А саме головне, нехай у новому році над вашими оселями буде завжди тільки мирне небо та затишок. Всім вам шалених свят, приємного відпочинку. Хто не був наших звірів не бачив, будь ласка, хто не був у дідуся, запрошую всіх гостинно ласкаво. І до зустрічі, ми вас чекаємо і кохаємо.
Мабуть, тоді до мене добавляти. Тримай. А тобі здається, якщо ти сестричка.
Єгор, де це ми знаходимось?
Ми на другій поверсі знаходимось.
В резиденції кого?
Е, Діда Мороза.
А, поняв. Це Вінницький зоопарк, да? Це ми прийшли і. Це зараз ми на другому поверсі, правильно Єгор сказав. Це Павел, ще один гость.
Подільського чарівника.
Угу.